Друзі, привіт! З вами cadcam Market, і сьогодні я вам покажу ось таку цікаву річ. Ми отримали нещодавно, там кілька днів тому тільки, ось такий супер пристрій. Це 3D-камера і face-сканер, тобто можна сканувати обличчя 3D, але не тільки це. Тобто є багато досить функцій, які можна реалізувати за допомогою цього пристрою. Більш детально ми, звісно, зробимо якийсь опис, але з такого, так, ну, перше, це 3D-скан обличчя, це те, що головне в ньому. Друге, вони планують ще зробити таку спеціальну функцію, як детекція руху щелепи нижньої, для того, щоб перенести це можна було в екзокад для моделювання. Також досить таке потужне програмне забезпечення, яке дозволяє робити як аналіз ортодонтичного лікування, або порівнювати обличчя, там, наприклад, до лікування, після лікування, дивитися, які відмінності сталися, там навіть там така кольорова карта з цими відхиленнями від попереднього скану. Тобто там, ну, досить багато функцій в програмному забезпеченні, і вони постійно щось додають нове. А спочатку ми подивимося, що тут у нас в комплекті йде, і далі спробуємо посканувати і подивимося, як це працює. Так, перше. Перше, це вже звичний для всіх такий кейсик, чемоданчик, який всім подобається, і в якому зберігається все, що нам потрібно для сканування. Тобто його досить зручно переносити. І навіть у вас буде, мабуть, кілька таких чемоданчиків. В одному чемоданчику буде сканер обличчя, 3D-сканер, в іншому чемоданчику буде 3D-сканер інтраоральний, такий як Shining 3D. Тобто це така буде суцільна система, система чемоданчиків. <laughs> І що всередині у нас іде? Відчиняємо. Ну, я вже достав сканер звідси. Тобто ось так він виглядає. Окремо йде така тринога, трипод, штативчик для того, щоб встановити його можна було. А також тримати теж зручно його. Далі кабелі. Ну, все, що необхідно для того, щоб під'єднати його до комп'ютера. Також є спеціальні маркери, це для сканування якихось площин. Адаптер. То адаптер тут, до речі, дуже цікавий. Тут він йде такий двойний, тобто він підключається одним кабелем до комп'ютера, і є два входи. Один вход для сканера 3D обличчя MetiSmile і другий вход для інтраорального сканера. Тобто ви можете під'єднати обидва ці кабеля в один такий хаб і працювати з цим. Далі, що ще? Програмне забезпечення йде в комплекті на флешці. Ну і в принципі все. Тобто ми... А, ще цікава річ, калібратор. Тобто тут не такий звичний вже калібратор для сканера, як іде з інтраоральними сканерами, а тут йде така пластинка.
Ось така пластинка з маркерами для калібровки цього сканера. Бачите, ну, там є відео, як їм користуватись. Тобто, якщо ви нажимаєте калібрування, там є пошагово все, він показує, що вам треба робити, щоб відкалібрувати цей сканер. Також тут йде така ганчірочка для того, щоб можна було протирати там цей об'єктив, нічого не пошкрябати. Тут така мікрофібра маленька. І ще інші якісь документи, інструкція, опис, ну, і все. Стандартні речі для сканера. Все, тоді зараз будемо сканувати і подивимося, як він сканує. Так, тоді будемо починати сканувати. Вже звичний такий інтерфейс програмки. Якщо у вас вже є інтраоральний сканер Shining 3D, то вам буде зручно в цій програмі працювати. Нічого складного тут нема. Підвантажується база кейсів, які там у вас були відскановані, і це є одна система. Тобто вона дозволяє вам, наприклад, для тих кейсів, коли вже щелепи відскановано, ще додати лице і все це поєднати в одну систему. Тобто все буде поєднано і потім ви зможете цим працювати. Або можете окремо, наприклад, відсканувати лице та завантажити ще додатково щелепи з інших якихось сканерів. Але тут вже більш зручно, тут все вже налаштовано для того, щоб максимально комфортно ви могли працювати. Так, тоді ми тут дві щелепи у нас вже завантажені, нам треба відсканувати face scan і тиснемо скан, сканувати. Він підказує, що нам треба зробити, тобто зняти окуляри, причесати там волосся і починати сканувати. <laughs> Так, будемо сканувати Дмитра. <laughs> Тобто, бачите, тут він показує, чи далеко ми, чи близько від об'єкту сканування. І там є така шкала збоку. От зараз лише далеко, отак нормально, і так вже заблизько. То він вам показує, як треба сканувати, як треба тримати цей сканер. Коли ми в зоні, яка нормальна для сканування, він автоматично через 3 секунди почне сканувати. Бачите, я поставив нормальну зону, позицію. Так. Ні, трошки в ту сторону. О. І все, пішов відлік часу 3 секунди. Все, пішло сканування. Якщо нам там не потрібно там якихось там супер всю голову цілком сканувати, то ми можемо просто так по кругу пройти, і вже в нас готовий, в принципі, скан. Далі програма прораховує цю інформацію, що вона зняла, і робить 3D-модель обличчя. Але ми ще зробимо додатковий скан обличчя, тому що тут можна поєднувати обличчя, синхронізувати їх, наприклад, з ретрактором, а також просто посмішка або кілька посмішок різних, для того, щоб ми потім все могли аналізувати, що нам потрібно. Так, тобто ось у нас один скан є.
Ну, можемо трошки його повращати. Вон, бачите, 3D-моделька. Ну, у нас це зайняло 3 або 4 секунди. Ми сканували там досить швидко.
121 кадр, 30 секунд.
Так. Тобто, якщо вам потрібно більше інформації, ви можете більше відсканувати. І бачите, ну, досить так, навіть блиск в очах є. <laughs>
Зараз я виділю штуку, щоб було цікавіше. Потім
І далі можна ще поєднати з щелепами. Щелепи ми заздалегідь відсканували, ось вони. І навіть автоматично він може співставити 3D-скан обличчя з щелепами. Йому достатньо тієї інформації, що ми відсканували. Бачите, все він поставив. І наступний крок, що?
ретракт.
А, ще з ретрактором.
З ретракт.
Але у нас ми зараз без ретрактора, тобто просто широко, широко відкриєш губи.
Широко відкрию. Да.
<laughs> Ну, добре. Так. Підвели. Так, до обличчя сканер є. Все, пішло сканування. І бачите, зараз я в тій позиції, яка нормальна. Якщо я десь далеко зайду, він буде мені казати, що задалеко. Або якщо досить близько, то він каже, що сильно близько. Тобто треба тримати на відстані десь пів метра від обличчя. Можна знизу там досканувати десь. Тобто все, що ми хочемо там просканувати, можна зверху пройтись. Ну, все залежить від того, яка інформація вам потрібна, наскільки вам треба там волосся ще сканувати, якщо воно, звісно, є. <laughs> Далі програмка прораховує знову ж цю інформацію, яку отримала з камери, і будує таким чином 3D-модель обличчя. І далі передаю слово Дмитру, і він покаже, що можна далі в програмі робити з цією інформацією.
Так, друзі, мене відсканували два рази. Один раз це у нас називається протокол сканування Smile Face, це просто посмішка, і потім Retracted Scan Face, тобто з ретрактором. Ретрактора не було, але, ну, я зміг більш-менш розкрити плюс-мінус так, як треба. Далі нам програма пропонує співставити наші відскановані попередньо щелепи на інтраоральному сканері з фейс-сканом. Так, ми тут можемо зробити це співставлення або по точкам, або автоматично. Навіщо нам махатися з точками, якщо у нас програма все може зробити автоматично? Натискаємо кнопку, тут співставляємо і тут співставляємо все це. Тобто ми співставили щелепи і співставили ще обличчя зі smile face і з ретрактором. Все, ми, в принципі, все зробили. А тепер у нас є можливість подивитися все це окремо або все це в загальному плані.
Також у нас є можливість тут виділити лінію губ, для того, щоб більш інформативно подивитись на те, як виглядають окремо щелепи. В принципі, він автоматично нормально ці точки налаштовує, можна це все підналаштувати. Виділяємо і можна подивитися, як все це виглядає після співставлення. Потім у нас є така штука, як ортосимуляція і аналіз фейсу, аналіз лиця, обличчя. Для того, щоб ортодонтичний симулятор працював, нам треба в нашому наряді вказати, що у нас ортодонтичне лікування. Переходимо знову. Ортодонтичне лікування. Якщо ми вказуємо Orthosimulation, він у нас автоматично переходить до модулю ортосимуляції. Модуль ортосимуляції – це, по суті, така мотиваційна історія для вашого пацієнта. Пацієнт може подивитись, яким чином у нього буде проходити ортодонтичне лікування, який результат буде ортодонтичного лікування. Це не модуль моделювання, але це прикольний мотиваційний модуль для пацієнта, для візуалізації ортодонтичного лікування. В цьому модулі на даний момент програма автоматично проводить сегментацію зубів. Зараз ми подивимось, як це відбувається. Ось він показує, які тут зуби. В принципі, все правильно. Ми просто перевіряємо і далі робимо setup нашого ортодонтичного лікування. Ось у нас вже з'являються щелепи в ортосимуляторі. І має з'явитися план лікування, який ви можете показати своєму пацієнту. Такий самий модуль є і в програмі інтраорального сканера. Тобто ми дивимося план лікування і можемо програти анімацію, яким чином буде відбуватися вирівнювання зубів у пацієнта. Яким чином буде проходити ортодонтичне лікування. Така візуалізація, вона дуже ефективно діє на пацієнтів. Пацієнти, особливо якщо мають, ну, більш ситуацію, ніж в мене, <laughs> жорстоко, то вони 100% подивляться і, мабуть, будуть згодні з вашими виводами. Так, далі, що ми можемо зробити ще, якщо вимикаємо ортодонтичний модуль? Далі у нас ще є така штука, як аналіз Обличчя. В аналізі обличчя у нас є декілька різних функцій від звичайної лінійки до всяких розрахункових даних. Програма пропонує вам різні відстані, які вам потрібні, можливо, при лікуванні пацієнта. Потім програма дає нам можливість співставити обличчя, яке було просто з посмішкою, і обличчя ретракт. Автоматично воно може не співставити. Ми по точкам співставляємо. Опа. <laughs> Оп. Співставляємо, і потім ми можемо побачити діаграму співставлення, наскільки яка зміна і наскільки міліметрів у обличчя. І також ми можемо подивитися в розрізі, як це виглядає. Тобто можна відслідкувати, по суті, результат ортодонтичного або якогось іншого лікування. На розрізі можна подивитися різницю відстані між січенням. Тобто це прикольно, дуже зручно, якщо така функція вам потрібна. Далі ми переходимо до відправки. Відправка, як і у інтраорального скана. Є два методи по старинке. Можна експортувати в форматі OBJ, PLY чи STL. OBJ, PLY – це у нас кольорові формати, STL – це у нас чорно-білий формат. І вигрузити це для того, щоб потім завантажити в якусь програму моделювання, яка вам потрібна, там в Exocad, наприклад. Також можна передати цей скан по хмарі. По хмарі Shining. Вона абсолютно безкоштовна, що для власників сканерів, що для зуботехнічних лабораторій. Вони можуть зареєструватися абсолютно безкоштовно в цій хмарі. І ви можете їм напряму відправляти по цій програмі скани, що дуже зручно, одною кнопкою робиться. Багато хто з власників інтраоральних сканерів користується цією функцією і кажуть, що це топ. Ось, все. В принципі, експортуємо і потім працюємо з цими сканами. Там робимо Smile Design, потім в процесі, коли програма буде оновлена, там можна буде відслідковувати динамічну оклюзію, що також дуже потрібно при моделюванні. Так що дуже класний гаджет. У нас є зараз можливість їх замовити. Вже два сканери ми по предзамовленню відправляємо нашим клієнтам, які дуже їх чекали. Тому у вас є змога також їх замовити. Дякую за увагу. Всього найкращого.